20 життєвих навичок, яких не навчать у школі. 20 життєвих навичок, яких не навчать у школі, але вони потрібні кожному після закінчення школи чи університету. 2. Кредити й борги. Чому важливо? Банки й мікропозики активно рекламують легкі гроші, але мало хто пояснює, що це кабала. Типові проблеми. Молодь бере кредит на телефон чи одяг, а виплачує роками через відсотки. Порада. Брати кредит можна лише тоді, якщо є стабільний дохід і план погашення. Краще накопичувати. 3. Податки та документи. Чому важливо? Держава вимагає сплати податків навіть від студентів, які працюють. Типові проблеми – штрафи, бо не подали декларацію. Не знають, як оформити фізична особа-підприємець, страховку, дозвіл на роботу за кордоном. Порада. Базові речі: вчитися самому, як отримати ID, закордонний паспорт, банківську картку, підписати договір. 4. Побут і самостійність. Чому важливо? Жити окремо – це не романтика, а щоденні завдання. Типові проблеми. Студенти голодують або харчуються лише мівіною, не вміють прати чи прибирати, живуть у хаосі. Порада. Навчитись готувати від 5 до 7 простих страв, мати базовий набір інструментів і техніки для дому. 5. Оренда житла. Чому важливо? Переїзд у місто чи за кордон дорівнює оренда. Типові проблеми: орендодавці обманюють, не повертають заставу, підлітки підписують договір, не читаючи. Порада. Завжди вимагати договір, перевіряти квартиру, не платити наперед без документів. 6. Особиста безпека. Чому важливо? Доросле життя часто пов'язане з ризиками: нові знайомства, великі міста, нічні дороги. Типові проблеми: довірливість, відсутність навичок захисту, нехтування простими правилами, не сідати до незнайомих авто, не лишати документи без нагляду. Порада: знати базові прийоми самооборони, мати контакти екстрених служб, не ділитися особистими даними в інтернеті. 7. Медична грамотність. Чому важливо? Здоров'я – основа всього. Типові проблеми: не знають, куди йти до лікаря, бояться стоматологів, не вміють користуватись страховкою, займаються самолікуванням. Порада: знати адресу найближчої лікарні, мати аптечку, проходити мінімум раз на рік медогляд. 8. Емоційне здоров'я. Чому важливо? Навчання, робота, стосунки дорівнює стрес. Типові проблеми: вигорання, депресія, самотність, залежність від соцмереж. Порада: вчитися керувати емоціями, медитація, спорт, хобі, звертатися до психолога, якщо потрібно. 9. Критичне мислення. Чому важливо? Світ переповнений фейками, шахраями й маніпуляціями. Типові проблеми: віра в піраміди, псевдолікарів, чудобізнеси. Порада: перевіряти джерела, не довіряти одній думці, ставити запитання, хто виграє від цієї інформації.
10. Комунікація і стосунки. Чому важливо? Успіх залежить від уміння говорити й слухати. Типові проблеми: конфлікти з одногрупниками, роботодавцями, відсутність друзів через закритість. Порада: вчитися ставити запитання, слухати інших, уникати токсичних людей. 11. Кар'єра і робота. Чому важливо? Диплом не дорівнює робота. Типові проблеми. Після університету немає практичних навичок. Резюме пусте. Порада: починати підробітки ще у школі чи університеті, складати резюме, робити портфоліо, тренуватися на співбесідах. 12. Час і дисципліна. Чому важливо? Тільки ти вирішуєш, як прожити день. Типові проблеми: прокрастинація, безсонні ночі, зриви дедлайнів. Порада: планувати день, мати список пріоритетів, виділяти час на відпочинок. 13. Самоосвіта. Чому важливо? Світ змінюється щороку. Типові проблеми: після університету зупиняються в розвитку і стають неконкурентними. Порада: онлайн-курси, книги, подкасти, навчання англійської чи іншої мови. 14. Відповідальність за життя. Чому важливо? Ніхто не винен у твоїх виборах, крім тебе. Типові проблеми: звичка звинувачувати державу, батьків, невдачу. Порада: усвідомлювати, кожне рішення, курити чи не курити, вчитися чи ні, має наслідок. 15. Здоров'я та фізична форма. Чому важливо? Без енергії немає продуктивності. Типові проблеми: безсоння, фастфуд, сидячий спосіб життя. Порада: 7-8 годин сну, регулярні тренування, відмова від шкідливих звичок. 16. Мінімалізм і гроші. Чому важливо? Не завжди можна купити все, що хочеться. Типові проблеми: життя заради брендів, витрати в кредит. Порада: відрізняти потреби від бажань, купувати якість, а не кількість. 17. Нетворкінг, зв'язки. Чому важливо? Люди відкривають двері до можливостей. Типові проблеми: сором'язливість, страх знайомств, залишаються самі. Порада: відвідувати події, курси, знайомитися в соцмережах з людьми, які надихають.
18. Любов і відносини. Чому важливо? Особисте життя впливає на успіх. Типові проблеми: аб'юзивні стосунки, залежність від партнера, ревнощі. Порада: будувати стосунки на довірі, а не залежності, цінувати себе, вчасно розривати токсичні відносини. 19. Правові знання. Чому важливо? Підписуючи папери, ти відповідаєш своїм майном і грошима. Типові проблеми: не читають договори, потрапляють на штрафи. Порада: завжди читати умови, радитися з юристом при великих угодах. 20. Мрії, цілі. Чому важливо? Без напрямку людина губиться. Типові проблеми: після школи чи університету не знають, чого хочуть, пливуть за течією. Порада: ставити короткострокові й довгострокові цілі, 3-6 місяців від 1 до 5 років, вести щоденник цілей.